Привіт, танкісти! Вітаю, з вами Артем. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Зайнявся я стрімами останнім часом, друзі, і на відео було не так багато часу, але треба надолужувати. Підписуйся на мій телеграм-канал та приєднуйся до стрімів по вечорах, побудуємо свою спільноту разом. Нарешті я повернувся до своєї постійної рубрики огляду прокачки гілки танків. З моменту останнього відео я вже викачав 3 нові гілки, і тому буде про що поговорити. А сьогодні я вам розповім про свої особисті думки та враження від гілки Т100 ЛТ, радянської машини-невидимки. Розпочався мій шлях з танку ЛТГ, це в нас сьомий рівень, що має надзвичайно дивний вигляд. Всі інші менші рівні я пропустив, так як особливо не бачу сенсу грати на шостому рівні, а вільного досвіду мені вистачало. Відразу хочу вам сказати, що всі танки цієї гілки не про настріл, хоча й деякі будуть мати кращі показники для стрільби. І якщо німець Rheinmetall Panzerwagen був однозначно про накидання фугасами і більш-менш приємною точністю у всіх танків гілки, то гілка Т100 ЛТ більше про маскування і коли тебе світять тільки рентгеном. Але повторюю, що танки в гілці Т100 ЛТ відрізняються за геймплеєм, але всі вони не про настріл. Отже, гармата ЛТГ має альфу в 180 одиниць та розкид в 0,42, час зведення 2,3 секунди. І так, звичайно, маскування танку вистачає. Саме тому ці показники не роблять особливих проблем звестися і націлитися через кущі в режимі невидимки. А тепер про головний показник цього танку – це його маскування. Він має надзвичайно низький силует, і тут ви починаєте знайомитися зі стилем гри саме на Т100 ЛТ. Але відразу попереджу, що наступні два рівні прокачки доведеться забути про цей стиль, там суть вже в іншому методі засвіту. Щодо швидкісних характеристик, то танк доволі приємний і їде 63 км за годину. Цього вистачає, щоб приїхати і зайняти кущ. Єдина проблема – це старт з місця, який насправді для ЛТ дуже важливий. А тут він дещо повільний і танк розганяється недостатньо швидко. І саме тому при засвіті в кущі можуть трапитися певні проблеми. А тепер говоримо про найбільш корисну характеристику для легкого танка – це його огляд. Тут він складає 360 метрів, що, якщо чесно, маловато. Я на цій машині зіграв всього 25 боїв і отримав 52% перемог за всі бої. Середня шкода на ній за всі бої склала 884 одиниці, а на світу 1333. Нічого поганого сказати про танк не можу, адже я люблю ЛТ.
Проходиться він легко. Після такого низького кущового ЛТ ти очікуєш на 8 рівні прокачки отримати якогось ЛТ-432 з рикошетною баштою і низьким силуетом, а натомість ти отримуєш ЛТТБ. Високий і швидкісний танк, кожного разу при повороті якого здається, ніби ти перевернешся зараз. А про гальмування я взагалі мовчу. Відразу вам кажу, що я зіграв на цьому танку максимально погано, тому що так і не зміг перестроїтись на новий стиль гри і намагався все ж цей же танк 8 рівня підстроїти під кущовий насвіт. Але цього робити не потрібно, адже ЛТТБ створений для зовсім іншого типу гри, для того, щоб як на міні-єврі катати і грати в активний насвіт. Інколи, звичайно, зупинятися в потрібні моменти, але в основному цей танк вже проактивний насвіт. Друзі, відразу відверто про свою думку. Цей танк з гілки мені сподобався найменше. Так грати на ньому можна, але кожну катку не покидала думка, що потрібно просто пройти далі. Адже насолоди від гри на ЛТТБ я не отримував зовсім. Максимальна швидкість танку складає 68 км за годину, а поставивши турбіну, ганяти можна не гірше Лінкса. Високий силует танка допомагає світити суперників, рухаючись на швидкості, але навпаки заважає, коли ти граєш пасивно. Щодо альфи, то вона складає 180 одиниць, а розкид і швидкість зведення, як і в попередньому танку гілки, бажає кращого. Моя особиста статистика на цьому танку була меншою, чим на танку 7 рівня. Відсоток перемог склав всього 44, з загальною кількістю зіграних боїв 36. Мій середній показник шкоди склав 589 одиниць. Це надзвичайно мало, але причина проста. Якщо на ЛТГ виживання в мене складало майже 30%, то на 8 рівні цей показник склав 19%. І ще й в статистиці цього не видно, але головна проблема в тому, що на цьому танку я мав найкоротші сесії і тому нічого не встигав. Середній засвіт склав 1207 одиниць, що теж менше, ніж на 7 рівні. Ну що хочу сказати, особисто мені цей танк не підійшов, але я впевнений, що комусь він сподобається. Наступний танк в гілці – це Т-54 облегшений. Так, друзі, це саме та схожа зовні версія Т-54, яку росіяни зараз вантажать ешелонами та відправляють на металобрухт до наших воїнів. Ну що ж, награв я на ньому цілих 62 бої. І знову ж таки, слабко, адже мінімум сумарки для особистого заспокоєння потрібно робити хоча б 3000 на 9 рівні. З хороших новин, на 9 рівні ця гілка вже стає приємнішою. З'являється рикошетна башта в лобі зі 180 мм броні, а найголовніше, що силует танку зменшується, а його висота приспускається до землі. Але натомість швидкість з 8 рівня нікуди не дівається, і ми можемо їхати навіть на 1 км за годину швидше, 69 км за годину. Альфа в танку вже краще 250 одиниць.
Але в будь-якому разі їй далеко до фугасниці німецької ружки, та й до точності, адже тут база всього з 0,42, типічний совок. Я стільки разів промахувався на цих гарматах, що насправді розумію, призвання світити, а не стріляти. Стаба в танка погана і час зведення теж довгий. І якщо вже порівнювати ЛТ 9 рівня, німця, про якого я робив минуле відео, АРУ 251 і Т-54 облегчений, то, на мою думку, ружка набагато приємніша і комфортніша. Там є й огляд, і чудова гармата. З переваг Т-54 можу назвати тільки іноді рикошетну башту, і все. Я на ньому грав, щоб просто пройти вже до Т100 ЛТ, але середній відсоток перемог склав 55. Світити багато не вдавалося, середній насвіт склав всього 1172 одиниці, а настріл 900 одиниць. До речі, це була моя перша гілка прокачки, яку ми всю пройшли на стрімах з вами. Тому саме там ви могли відчувати весь біль і радість гри на цих машинах. Переходимо до фінального танку. І він дійсно цікавий. Це машина-невидимка, максимально низький силует і високий рівень маскування. Нагадує ELC на 10 рівні. Ну не розміром, звичайно, адже засвітити тебе можуть найчастіше тільки рентгеном при встановленій командирці. Поки що зіграв я на Т100 ЛТ 18 боїв з середнім відсотком перемог 67, і мені сподобалось. Я знаю, що тільки почав пробувати цей танк, і на ньому можу видати набагато кращий результат. Ну, таке відчуваєш, коли сідаєш на нову машину. Так що будемо скоро брати на ньому першу відмітку. Так, в Т100 ЛТ залишаються проблеми з гарматою, і альфа на 10 рівні складає всього 300 одиниць. Але цей танк для посвітити. Завдяки своєму наднизькому силуету будь-який кущ – це твій друг. Але якщо тебе засвітили, не страшно, більшість снарядів будуть пролітати над тобою, адже ти реально плаский, та й рикошетна форма башти допомагає виживати в складних умовах часто. Хіба у вас не траплялися рикошети від цього танку в рандомі? Наразі середній настріл складає всього 1250 одиниць, а середній насвіт 1900. І тому вже скоро на стрімах будемо покращувати цей результат разом та здобувати відмітки на Т100 ЛТ. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!